Це і люди, які працюють, люди, які мають бізнес, які сплачують податки, і можна втомитись під ракетами це робити. Але люди продовжують це робити. І це все важливо. Тому втомитись від цього ми не маємо права. А якщо ми втомимось в цьому сенсі слова, ми втратимо те, що маємо. Але в якому сенсі втомлюються люди? Ну, як кожна людина, яка після робочого дня. Я думаю, ви йдете додому ввечері, ви приходите, особливо перед вихідним. Я думаю, ви втомлені. Але наступного ранку ви знов Always.
Always.
Да, тому що ви працюєте.
Yeah, of course.
Тому що ви робите якісно свою роботу. І де б вона не була: журналіст, військовий, інженер, електрик, вчитель, медик – все це сьогодні дуже важливо в Україні. Тому можна собі дозволити втомитись ввечері. Але зранку прийдеться захищати державу.